Замість листя колючки. На їжачка він схожий. На віконці росте, дуже рідко цвіте. Дітки, сьогодні я хочу познайомити вас з кімнатною рослиною кактус. Кактуси бувають різної форми: круглі, овальні, плоскі, маленькі та довгі. Дітки, чи бачимо ми у кактуса листя? Ні, але ми бачимо багато-багато голочок. Тому сьогодні я хочу вам запропонувати зробити аплікацію «Кактус». Для аплікації нам потрібно папір білого кольору та папір зеленого кольору, клей, ножиці, олівець та пензлик. Беремо папір зеленого кольору, перевертаємо його, кладемо нашу долоньку. Попросіть дорослих обвести вашу долоньку олівчиком. Ось так. Далі ми вирізаємо долоньку. Також для нашого кактусу потрібно зробити горщик. Оберіть з дітками форму горщика та колір. На папір білого кольору викладаємо спочатку горщик, потім нашу квітку. Занурюємо пензлик у клей та починаємо гарненько намащувати наш горщик. Після того, як ми приклеїли горщик, ми починаємо намащувати клеєм наш кактус. Клеїмо нашу долоньку до горщика. Беремо олівчик та домальовуємо нашому кактусу голочки. Також за бажанням можна зробити маленькі квіточки. Ось такий гарний кактус у нас з вами вийшов.